Друзі, всім привіт! Мене звати Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Як ви зрозуміли, сьогодні мова піде про здачу іспиту для отримання постійного резидента в Канаді. А саме я здавав CELPIP. Так, народ. Ну, сьогодні саме той день, коли я йду здавати CELPIP з самого ранку. Побачимо, як там, що там, вийде, не вийде. Запаркувались тут на паркінгу. Йдемо в саме приміщення. І тут буде десь відбуватись все дійство. Тут взагалі-то це коледж, величезна тут територія. Тут навчаються і електрики, і сантехніки, і там ще куча, і карпентери, куча різних професій. І тут дуже великий спортзал, багато змагань проходить. Коротше, дуже таке класне місце. Я тут перший раз. <laughs> І тут дуже велика територія, і нам прислали мапу, коли ми зареєструвались на CELPIP. Прислали мапу, і там прямо величезна така мапа, куди їхати, там, щоб просто там розібратись, це вже треш. І вони зробили такий квест, <laughs> щоб ти мало того, щоб нервував, як тобі іспит здати, щоб ти ще нервував, як тобі потрапити сюди. <laughs> Ну, зараз, сподіваюсь, ми швиденько все знайдемо. І вже налаштуємось на здачу. Так, все правильно, заходимо через цей вхід. Бачимо там охорону, можна щось запитатись, і паркінг. Треба заплатити за паркінг обов'язково, тому що випишуть штраф. Вводимо номерок, ну, номерний знак, ніякі білетики, нічого нести туди не треба. Ну і далі зараз будемо шукати свій клас, де будемо здавати іспит. Тут якісь ремонти ось відбуваються. дев'ять вісім п'ять, вісімсот, дев'ятсот сюди. Так, ну все. Дали ключик від е, бокса. Треба все покласти і з паспорта зняти обкладинку. Зараз все кладемо. Воду можна тільки в прозорій, бут-, в прозорій бутил, бутилці без етикетки. Тому і зараз я все маю тут покласти, тільки паспорт без обкладинки візьму. Тому все лишаю, вже знімати далі не зможу. Ах, успіхів нам. І так, народ, поділюсь з вами своїми думками. Тільки що закінчився тест. В принципі, не супер це було прям тяжко, щоб я сказав, що прям тяжко. Але три години з чимось там пролетіли як дві секунди. <laughs> І що я вам хочу сказати? Ну, звичайно, я впевнений, там куча помилок. Я в першому завданні там навіть не, не встиг вибрати одне, одну відповідь, тому що не помітив, що час закінчився і все пропало.
Тому я не знаю, який результат буде. Я думаю, що там на четвірочку на свою я там наговорив, наслухав. Але більше всього, от мене speaking, говоріння мене здивувало, і якби я розраховував на speaking більше всього, що я easy-peasy там здам. Ну, тому що це легше всього поговорити. Але, як виявилось, це не так легко, тому що дуже обмежений час, і тебе підганяють, ти не встигаєш просто е, подумати над тим, що говорити. Ну, тобто там дається там шістдесят секунд або там дев'яносто, ну, в основному шістдесят секунд, і ти просто, у тебе вмикається час, і все, ти не можеш там зробити паузу на там кілька секунд, щоб подумати, яке саме слово вставити. І перед цим теж там є підготовка, там тридцять-шістдесят секунд. Ти поки прочитаєш текст, що від тебе хочуть, або подивишся на ту картинку, щоб зрозуміти там, уже проходить підготовка, і ти просто не встигаєш подумати, що ти будеш говорити. Ну, тобто, тільки із восьми завдань про спі... на спікінгу у мене було тільки кілька моментів, що я встиг щось подумати наперед, що я буду говорити. Інші моменти це я тільки встиг прочитати і, і відразу говорити. Тобто, треба просто говорити і не встигаєш продумати саме це. Тому ось так ось. Не знаю, побачимо, чи здав, чи не здав, на яку оцінку через кілька днів. Фух, дуже переживаю, щоб здати, не хочеться це ще знову проходити, <laughs> цей всей шлях. Але сподіваюся, що все буде добре.
І взагалі іспити CELPIP, IELTS, вони відрізняються між собою не тільки своєю подачею, як вони здаються на комп'ютері чи з людиною е, і всіми іншими штуками. Вони відрізняються формою, відрізняються, як, які прийоми там можна використовувати. І перед тим, як іти здавати іспит, я два з половиною місяці готувався до цього. В спеціальній групі ми вивчали послідовність, що за чим іде, які запитання, як правильно сказати так, які форми краще використовувати, які слова, різні структури тексту, як написати, які слова краще використовувати, які краще не використовувати. І це реально дуже допомогло у моєму здаванні <laughs> цього іспиту. І саме із-за підготовки я йшов більш розслаблений, не так нервував, тому що я знаю, як це буде виглядати, я знав, в якій послідовності все буде, я вже був до цього підготовлений. І я знаю чудового викладача, яка готує до іспиту CELPIP. Анастасія викладає англійську і готує студентів до здачі CELPIP. Скоро в неї стартує новий набір у групи і також є індивідуальне навчання з підготовки до CELPIP. Я раджу кожному готуватись до цього іспиту. Я пройшов це на власному досвіді і можу сказати, що підготовка мені дуже допомогла. А якщо вам потрібна загальна розмовна англійська, у Анастасії є власна онлайн-школа, де ви зможете підтягнути свій рівень. Детальніше можна дізнатись на сайті або на її сторінці в Інстаграм. Всі посилання будуть в описі під відео і в першому закріпленому коментарі.
Є два іспити – CELPIP і IELTS. І зараз розповім, в чому різниця і чому я обрав саме CELPIP. CELPIP ви здаєте повністю на комп'ютері без участі людини. IELTS ви здаєте з людиною. CELPIP дванадцять балів максимум, IELTS, якщо я не помиляюсь, десять. Е, різниця в ціні також є. IELTS трошки дорожчий, я не пам'ятаю наскільки, CELPIP трошки дешевший. І також мені важливо було, що я CELPIP можу здати в п'ятницю також, а IELTS у нас в Red Deer тільки в суботу. Тому я зупинився на CELPIP. Ще класна штука в CELPIP, коли ви пишете текст, там є writing, коли вам треба щось писати. Так ось, якщо ви написали слово неправильно, на комп'ютері підкреслюється червоним, ви натискаєте правою кнопкою миші на мишці, і вам показує правильне слово, як по літерах правильно написати це слово. Звичайно, воно може бути е, інше значення, тому що е, в англійській дуже багато такого, що одна літера і змінюється слово повністю. І ти, наприклад, як не знаєш, як правильно пишеться саме це слово, те, яке ти маєш на увазі, то значить так воно і буде. Ну, якби там треба вгадати, <laughs> але все рівно це набагато краще, ніж коли ти пишеш на папірці. І ще одна дуже важлива відмінність, врахуйте це, CELPIP – це чисто канадський тест, а IELTS – це міжнародний. І CELPIP вам проканає в Канаді на міграційну програму і там на якісь іще програми, але він не проканає, наприклад, в Англії чи десь в Штатах, наприклад. Тому що CELPIP – це чисто канадський тест. Якщо вам потрібно десь за кордоном буде, і ви хотіли би використати цей сертифікат ще десь за кордоном, то краще здавайте IELTS. Чому важливо мені було здавати цей іспит? Тому що це потрібно мені для мого е, піару. Майже на будь-яку програму по міграції, яка існує принаймні тут в Альберті, потрібен цей іспит. Потрібно отримати певну кількість балів. Так ось, на мою роботу, на мою посаду, якщо я подамся на карпентера, ким я в принципі і якби працюю, записаний, то мені потрібно п'ять. Якщо, і, але шеф сказав, що він може записати мене як е, підсобника, і тоді мені достатньо було чотири. З такими думками я й пішов здавати іспит.
А ще дуже скоро наступне відео або через одне з Анастасією у нас буде чудове відео, чудовий такий подкаст, де вона розповість про школу англійської мови, як вона створювалась, як вона відкрила фірму, як взагалі з вивченням англійської, про всякі штуки про англійську і про бізнес. Тому
Якщо вам цікаво, підписуйтесь обов'язково і чекайте на це відео, воно невдовзі буде. І також, друзі, я вам дуже хотів сказати, підписуйтесь на цей канал. Я знаю, багато людей з вас дивляться без підписок. Мені це дуже важливо. Також ставте вподобайки, пишіть коментарі. На ваші коментарі я відповідаю у рубриці «Ваші коментарі». <laughs> І для вас вподобайка – це просто натиснути секунда, а для мене це, це життя, це моє хобі, це мене мотивує знімати для вас все більше і більше. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Але для тих, хто дивиться і любить мої відео супер-супер дуже-дуже, <laughs> є можливість стати спонсором цього каналу. В описі під відео буде описано, як це зробити. Дякую.
Так, народ. Прийшов мені, прийшло повідомлення смс-ка. Ого, нічого сі, народ! І так, я в шоці, я не думав, що в мене будуть такі бали. У мене listening шість, reading п'ять, writing п'ять і speaking п'ять. Тобто, в принципі, я навіть на карпентера можу подаватись. Я в шоці. Народ, це дуже прикольно, це дуже класно. Багато хто, походу, скаже, що та блін, от, та на п'ятерку здав, там неуча, там говорити не вміє. Але, блін, народ, для мене це великий крок, насправді. І у кожного свої кроки. Е, мені на п'ятерку здати або на четверку це вже велике досягнення, тому що я вчив, готувався і йшов до цього. Для когось там виступити на публіці це велике досягнення, і кожен свої перешкоди долає. Тому порадійте за мене, юху, я цей бар'єр вже подолав і тепер можу подаватись на піар нарешті. Це просто неймовірна новина. Ще й такі оцінки. Жодної четвірки немає. Шикарно.
В принципі, так. Взагалі-то було не супер тяжко здавати цей іспит. Але я вам хочу сказати, що я просто така людина, що я коли готуюсь до чогось, готуюсь, і коли вже йду здавати, ну, я сильно не переймаюсь, тому що, ну, я зроблю все, що в моїх силах. Я здам на ту оцінку, на яку можу, просто максимум. Тому я якби йшов, звичайно, трішки переживав, але я був впевнений, що здам на те, що здам. Ну, якби <laughs> тут вибору немає, або здам, або не здам. І, блін, дуже класно, що я здав. Це було дуже, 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 дуже <laughs> важливе питання для мене, яке я вже нарешті закрив. Тому що весь час я переймався за цю англійську, на будь-яку програму, яку податись, потрібна англійська, час іде, минає, купа стресів і так. І нарешті я вже здав цю англійську. Тому я вам всім раджу іти, спробувати свої сили обов'язково, якщо вам треба, не боятись, спробуйте один раз, ви побачите, в чому саме у вас слабше, і тоді підете і спробуєте здати ще раз, підтягнувши ту сторону, яка у вас хромає. А зараз настав час для рубрики «Ваші коментарі».
Отже, під останнім відео, може, воно вже й не останнє, але відео з такою назвою «Найгірший день в Канаді». <laughs> І реально той день був тяжкий. Роман Лінюк написав таке. Дуже вчасне відео ти записав. Останній місяць в мене проблема за проблемою. Та і те, що я вирішив покращувати своє життя, і всі мої спроби мають лише один результат – невдача. Тому твої слова я почув як щось особливе, те, що підтримало. Дякую. Дякую, Роман, <laughs> за такий відгук. Взагалі багато е, людей мені написали під, саме під цим відео, що у багатьох бувають такі тяжкі дні, що якась депресія, тяжко переживати і що мої слова надихнули. І я дякую вам велике, мені дуже приємно це читати, тому що саме заради такого, щоб підтримати вас, тому що я знаю, як це мігрувати, я знаю, як це в іншій країні, я знаю, як це проживати різні проблеми. Я сам це проходжу кожний день. Моє життя далеко не ідеальне і я вас розумію і хочу просто підтримати вас. Дякую, що ви пишете м, такі відгуки. Мені дійсно класно, що я хоч комусь допоміг і зміг змотивувати, підтримати і, можливо, у вас піднявся якось настрій через мої відео. Тому дякую, що ви пишете ваші відгуки, фідбеки мені в коментарях. Отже, наступний коментар під відео, як я забрав паспорт. Я зробив новий паспорт на десять років, ура! Хто не бачив це відео, подивіться, там в попередніх є відео про те, як я забирав паспорт. І ще перед тим є відео, як я записався в чергу, як я подався взагалі. А, так ось, емігрант <laughs> чотири Life, sorry, пише таке, про, про українські установи в точку сто відсотків. Я як там побував, то відразу Ukraine згадав. Дуже неприємні відчуття після тих відвідин. І все, що описуєш, в мене теж саме майже один в один, просто треш, інші слова не підібрати. Там в тому відео я розповідав, як я приїхав в українське консульство забирати паспорт, і мене дівчина у віконечці так зустріла, ну по-нашому, по-слав'янськи. Тому да, на жаль, таке у нас є, але я по собі хочу помітити, що це просто ми такі. Це не означає, що мені, мені хотіли, наприклад, нагрубити чи ще щось. Звичайно, можливо, і так, там робота набридла, і вона там, дівчина, не хоче працювати так, на аби як робить свою роботу. Але просто ми, ми такі, ми мало посміхаємось, навіть коли це треба робити, ми завжди насуплені. Я маю на увазі українці всі, переважна більшість. Тому Canada учить, <laughs> що треба посміхатись. І завжди е, мені подобається тут, багатьом це не подобається, начебто кажуть, що награна така посмішка, награні такі запитання, типу «привіт, як справи», бо завжди вітаються «Hey, how are you?» або «How are you today», або там «What's up», або просто запитанням, як справи вітаються, частіше всього. І так, це формальність, але саме через цю формальність якось сприймається трошки по-інакшому, тому що тобі посміхаються, ти можеш щось відповісти, зав'язатись якась така дружня розмова.
Тому оці такі привітність в Канаді — це дуже класно, і нам є чому тут повчитись, навіть що це формальність. Іноді так, тобі сказали "Hey, how are you?", ти сказав "Good, how are you?", тобі сказали теж там "Not bad", і все, і ти пішов далі, бо це просто формальність. А іноді це реально зав'язується якась розмова і стає цікаво. Тому цьому є що повчитись нам у канадців. Ну і взагалі багато чого повчитись нам є у канадців, але і їм також є чому повчитись у нас. Наприклад, як робити ремонти. На цьому і все, друзі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково ставте цілі, ідіть до них, здавайте іспит з англійської, готуйтесь, ставте інші цілі. Це була моя ціль, у вас є інші цілі. Просто маленькими кроками, крок по кроку, ідіть до виповнення своїх цілей. Я бажаю вам всім мирного неба над головою. Па!